Усім привіт! Сьогодні я приготую класичний бисквіт, який получається завжди на всі 100, готується просто, без заморочок, а результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно яйця, борошно, розпушувач, цукор та ванільний цукор. Детальну пропорцію інгредієнтів залишу в описі під цим відео. Рецепт абсолютно без заморочок. Я готую його так, як готувала моя бабуся. До яєць всипаю ванільний цукор та звичайний. Дуже класний рецепт за рахунок того, що не потрібно нічого окремо відділяти, жовтки від білків, окремо щось збивати, окремо досипати, переливати. Максимально просто, але результат неперевершений. Тепер цукор з яйцями збиваємо міксером на великих обертах до того моменту, поки цукор повністю не розчиниться. Ось і все. Яйця з цукром добре взбиті. До речі, замітно, коли опускається тісто, на деякий момент залишається слід. Це говорить про те, що це зроблено правильно. На даний етап в мене пішло 8 хвилин. Дуже важливий момент. По дну проведіть лопаткою чи ложкою, для того, щоб зрозуміти, що дійсно кристали цукру повністю розчинені. Маса має посвітліти і збільшитись в 3 рази. Найголовніше, і це успіх вашого бисквіту, розчинити цукор. Тепер до яєць та цукру в один прийом пересіваю борошно та розпушувач. Чесно кажучи, розпушувач не додаю завжди, адже і без розпушувача дуже добре получається цей бисквіт. Акуратно, злегка змішую борошно, щоб воно в мене зараз не розлетілося по усій кухні. Після чого вмикаємо міксер та взбиваємо дане тісто буквально одну хвилину. Ось і все. Тепер, коли ми піднімаємо вилки міксера, цей узор залишається набагато довший час. Це говорить про те, що наше тісто добре взбите. Після борошна воно трішки втрачає об'єм, но тим не менше воно залишається дуже таким ніжним і повітряним. Випікати буду в роз'ємній формі. На дно встеляю пергамент, лишній обрізаю. В цей час вмикайте духовку на температуру 170, максимум 180 градусів, і нехай вона нагрівається. А саму форму я змащую невеличким шматочком масла, як дно, так і борти. Присипаю буквально одною чайною ложкою борошна, яке рівномірно розподіляю як по бортам, так і по дну форми. Все лишнє борошно забирайте, воно не потрібно. Підготовлену форму вливаємо наше тісто. Тісто повинно заповняти форму на 1/3.
Форму ось так прокрутіть, навіть можна ось так легенько підняти і поставити, для того, щоб вигнати зайве повітря, ось ці от бульбашки, щоб вони полопалися. Після чого відправляю бісквіт вже в розігріту духовку випікатися приблизно на 50 хвилин. Ну ось, пройшло 50 хвилин. Ось який красивий бісквіт у нас получився, висотою 8 см. Дуже такий пухнастий, високий, красивий верх. До речі, ну, в принципі, це залежить від вашої духовки. Якщо духовка дуже випікає, коли вершочок стане красивим, можете просто його накрити фольгою і випікати вже з фольгою, для того, щоб він у вас просто не згорів. Високий, класний получається бісквіт. Зараз залишаю буквально його на 1-2 хвилинки, щоб він трішки скинув температуру. Після чого знімаю форму і перекладаю його вистигати на решітку. Форма дуже гаряча. Одне я рекомендую не залишати ні в якому випадку форму в духовці вистигати бісквіт, тому що він 100% у вас просто впаде. Ось так, дуже гарно знімається форма. Як бачите, дуже красивий край. Можна перекладати ось так верхом на решітку вистигати. Знімаю пергамент, дивіться, який красивий получається бісквіт. І ось получається дуже красива ось така от карамельна верхушка, вона дуже смачна. Сам бісквіт, як бачите, доволі високий. Тому накриваю його просто чистеньким сухим полотенцем і залишаю до повного вистигання. Ось і все. Бісквіт вистиг, як бачите, він не опадає, не осідає. Якщо осідає, то зовсім-зовсім трішки. Повторюю сотий раз. Ось який получається височезний бісквіт, в міру вологий, пружинить, він дуже-дуже ніжний, просто як пух. І фішка цього бісквіту ось така просто карамельна ароматна скоринка. Ванільний бісквіт, який готується абсолютно без жодних проблем, височезний, рівний, не осідає, без будь-яких заморочок, який не потребує окремого збиття білків, жовтків і всього-всього решта. Готуйте просто, готуйте смачно, адже ті рецепти, які нам передаються з покоління в покоління від наших бабусь, які готували колись, направду є найпростішими і найвдалішими. Я сьогодні випікав два бісквіти, трішки в меншій формі, ідентично високий, також з карамельною скоринкою і неймовірно смачний. Ось який він на розломі.
Просто як пух. Готуйте саме по такому рецепті, і ви не прогадаєте. Ваші торти будуть просто ідеальними. Смачно, просто, доступно. Я обожнюю просто ось такий от високий бісквіт, без будь-яких начинок, без будь-яких кремів. Для мене саме цей варіант бісквіту є ідеальним рецептом десерту. Готуйте, ви не прогадаєте. Просто, смачно, доступно. І найголовніше, получається завжди на ура. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!